Пане Андрію, слава Україні! Вітаємо вас в ефірі.
Героям слава! Якраз зараз об'їжджаю місто після всіх тих атак. Ну, стосовно об'єкта критичної інфраструктури говорити багато не буду. Там пожежа, але по цивільній інфраструктурі маємо серйозні проблеми. Близько десяти будинків зазнали ушкоджень, повилітали вікна, покрутило двері. Десь вже зараз так приблизно дві тисячі вікон треба міняти, в тому числі наш один з шкільних ліцеїв також, також зазнав руйнувань. Це все вибухова хвиля. П'ять людей зараз отримують медичну допомогу, але більш точну інформацію, я думаю, буде мати за деякий час, тому що ще тривога триває. Тому прошу всіх бути в укритті, тому що ну, ситуація складна.
Пане Андрію, ви повідомляли раніше про нічну атаку шахедами по Львову, і теж була інформація про попередньо два влучання чи то прильоти шахедів. Яка ситуація із цим інцидентом, які наслідки цієї шахедної атаки? Бо вже на, на ранок ми говоримо саме про ракетну атаку і трохи відійшли на задній план, так мовити, попередні події.
Дійсно, було більше десяти шахедів, які летіли в сторону Львова, Львівської області. Наша повітряна оборона спрацювала достатньо активно, ну, але є загорання на об'єктах критичної інфраструктури. Більш детальну інформацію, я думаю, в разі потреби військові дадуть самостійно. Моя відповідальність, щоб все було ліквідовано, тому всі служби виїхали вчасно, тривають відповідні роботи, допомога людям надається.
Що з перекриттям вулиць Львова, оскільки з'явилася інформація про те, що кілька великих магістральних вулиць, великих вулиць у Львові зараз наразі перекрито і там руху немає.
Так, дійсно, в нас по Стрийській є перекриття, по ряду інших об'єктів. Ну, я думаю, зараз закінчиться тривога, буде вже більш оновлена інформація, тому що зараз працюють тільки спеціальні служби.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо за це включення. Власне, сил наснаги в роботі. Львів'яни стійко тримаються.
Дякую.
Власне, не одну таку атаку переживали і цю переживемо обов'язково разом у єдності. Дякуємо. Андрій Садовий був з нами на зв'язку зі Львова.
Дякую.
Таке просто екстрене коротке включення. Почули ми і побачили, власне, наслідки цієї ракетної атаки по Львову. Почули, власне, і роботу П П О над нашими головами буквально у студії. Ми хоча й працюємо в укритті, але було чути, як працюють, власне, наші захисники неба, збиваючи російські ракети. Однак кілька цих ракет було спрямовано на Львів. Бачимо, атакували росіяни, зокрема, стратегічні об'єкти інфраструктури, як спочатку шахедами, потім вже і ракетами. Над ранок і є пошкодження освітнього закладу, ліцей Оріяна, зокрема, про нього писали, що там є загоряння, а ще вибуховою хвилею пошкоджено прилеглі будинки.
На межі Сихівського масиву, Сихівського району, вулиця Хоткевича і от і прилеглі вулиці, будинки, дві тисячі вікон вибито, як уже міський голова Львова повідомив, тобто просто повибивало людям от віконні пакети, скло, і є постраждалі, є поранені, їм надається допомога, і є інформація про одного загиблого мешканця Львова. З'являються також у нас удари, нас, нас, наслідки ударів по Києву. Там міський голова Києва повідомив про те, що триває рятувально-пошукова операція, зокрема, якась кількість людей знаходиться під завалами в одро... складі в одному із районів Києва, але ми до столиці обов'язково зараз в деталях перейдемо, розкажемо, яка ситуація там. Ну, але, власне, хочеться почути, що озвучив речник повітряних сил Юрій Ігнат стосовно специфіки цієї атаки, яку вже називають однією з наймасштабніших в цьому році, а може і за весь час повномасштабного вторгнення.
От якраз щойно з'явився коментар речника повітряних сил Юрія Ігната, який прокоментував все те, що відбувалося сьогодні. І от каже Юрій Ігнат, дійсно, що летіло все, і наголосив на тому, що загроза досі ще зберігається. Каже Ігнат, що ворог завдав масованого удару різними засобами повітряного нападу, фактично летіло все. Каже, хіба калібрів не було, а так і кинджали ми бачили, і балістику, С триста, і крилаті ракети, які досі перебувають на наших радарах. Застосування шахедів теж було. Окрім того, ворог застосував сьогодні ракети Х двадцять два тридцять два, близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять було теж застосовано. Уявіть собі на хвилиночку, вісімнадцять стратегічних бомбардувальників. За попередньою інформацією, це були ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Окрім того, каже Ігнат, що ми бачимо, що потужний сьогодні ворог завдав удар, є збиття по регіонах, уже підтвердив Юрій Ігнат, але, на жаль, є і постраждалі. Про це буде повідомлено трохи пізніше.